Вітаю, друзі! Знищений російський танк Т-90М «Прорив» з мангалом. З цього відео, друзі, ми і почнемо. А на цих кадрах із дрона ми можемо бачити розбиту колону РФ. Після невдалого штурму техніка РФ була кинута. Дрони України почали виконувати свою роботу – добивати техніку РФ. Спершу ми бачимо, як FPV-дрон завдав першого удару. Потім дрони типу Мавіка і Баба Яга почали робити влучні скиди. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Окупанти знову залучили техніку до штурмових дій на Лиманщині і знову залишилися без неї. Танк і Беха спочатку підірвалися на мінах, а потім були добиті пілотами дронів. Нещодавно ми показували це відео, але не було повної фіксації знищення техніки. Тим часом на Донеччині ворог здійснив спробу штурму, спробувавши просунутись в бік українських позицій на трьох танках та чотирьох БМП. Втім, на заваді планам ворога стали оператори БПЛА «РУППАК Фенікс». Ми бачимо ці влучні скиди на техніку ворога. Танк знищено. Наступний був ворожий танк Т-72 з мангалом. Влучні скиди від наших хлопців. Техніка ворога утилізована, її повністю знищено. Черга настала і для ворожої БМП з мангалом. І скиди, і дрони камікадзе почали свою роботу. Машина кацапів утилізована. Ну і, звичайно, запалююча граната для більшої впевненості в закінченні справи. Ще одна ворожа БМП. Потужний вибух. Декілька скидів вражають ворожий мотлох. Техніка горить. БМП знищено. А ось іще один ворожий танк Т-72 з мангалом був ліквідований нашими дроноводами. Як же чудово він палає. Ну і, звичайно, ще одна БМП. Штурм провалено. Далі відбиття масованого штурму ворога на Бахмутському напрямку. Штурм почався із 6 одиниць техніки окупантів. Ми бачимо танк «Черепаху». Ймовірно, підірвався на міні. Палає то як яскраво. В наступну ціль влучив дрон. І ще один раз. Техніка знищена. Просто подивіться, як палає техніка ворога. Далі дроноводи почали свій масований штурм, вигравши у окупантів в цій битві.
А ось на кадрах знищена російська гармата МТ-12 «Рапіра» в Донецькій області.
Всем привет! Вот она, пушечка, которую я вам когда-то, помните, рассказывал, что в ней есть 4 снаряда.
Окупанти зафіксували втрату техніки.
Тут, конечно, есть или нет снаряда, без разницы, она уже все никакая. Вот вороночка старая. Хорошо тут когда-то давно отделали ребят, походу. Пушечка-то наша точно. Направление как раз вон оно идет. Сейчас я с другой стороны зайду. Видите, она вся уже заросшая. Это пушечка, направление вон там вот.
Тим часом гучна ніч для Воронежа. Місцеві чули десяток вибухів. Цієї ночі Воронезька область РФ була під атакою БПЛА. Місцеві жителі говорять, що про найменше 10 вибухів. Унаслідок пошкоджень на залізниці зупинено рух поїздів. Крім того, зафіксовано потрапляння або падіння уламків на території АТ «Воронеж-Синтез-Каучук» корпорації «Сібур», яка виробляє, зокрема, термоеластопласт. Корпорація «Сібур» входить до російського ВПК, наприклад, з виробництва дронів. А поки усю роту 70 осіб розтрощили, залишилися одинички, дрони літають, добивають поранених. Харківська область. Українські захисники в цій зоні за 10 днів перемололи майже всю роту противника. Російський військовослужбовець, який залишився в живих, знімає путінську двіжуху. Вона виглядає саме так: забуті трупи солдатів ЗСРФ і розкиданий металобрухт.
Дай бог. Все, все. Леса нету.
А в 24-му році Дон обіцяв, що Харків впаде, Вовчанськ захопимо. Друзі, свою думку обов'язково напишіть в коментарях. Російський генерал-полковник пообіцяв, що 2024 року Росія переможе у війні. Місто Вовчанськ буде скоро захоплено, тому що українські військовослужбовці самі здаються в полон і кадирівському спецназу «Ахмат» соромно воювати через відсутність опору з боку українців. Обіцянка записана в інтерв'ю в травні 24-го. Як же назвати такого обіцялкіна, Доне? Коли буде звіт із Вовчанська, Доне? Тим часом ЗСУ можуть відступити з Курщини до кінця зими 25-го року. Блумберг з посиланням на офіційних осіб США. Україна вже втратила близько половину території, яку захопила в Курській області РФ в серпні. ЗСУ вже стикаються з нестачею живої сили. Ця втрата позбавить Київ важливого важеля впливу на переговори про припинення вогню. Північна Корея може надати ще близько 8 тисяч солдат для підтримки зусиль Росії в Курській області. Двоє чиновників в коментарі виданню висловили сподівання, що Зеленський накаже ЗСУ відступити з Курська досить швидко, щоб уникнути значних втрат.
А зараз давайте поглянемо більш детальніше, що відбувається на полі бою. Ситуація в Торецьку. У районі центрального ринку російські війська зайняли низку споруд на глибину до 300 метрів. На захід від шахти «Центральна» дроноводи ЗСУ зупинили противника в районі південного Т-подібного перехрестя вулиці Подільська. Бойові зіткнення, включно з районом териконів шахти «Центральна», тривають. На захід від центрального ринку російські піхотні підрозділи роблять спроби просунутися на північ від залізниці вздовж вулиці Азовська і провулка Дорожній. На схід від стадіону «Авангард» противник продовжує тиснути маневреними групами в напрямку шахти Торецька. Сьогодні в районі Новотроїцьке-Нововасилівка ворог намагався просунутися вперед, задіявши два танки, БМП, УАЗ і мототехніку. Штурм був відбитий, один танк знищено, один пошкоджено, БМП пошкоджено, УАЗ знищено, а мотоцикли відкотилися. Ось така нелегка доля у руського защитника. Дуже не вистачає крил та хаймарсів для Бахмуту. По західній частині міста окупанти ходять як вдома. Госпіталь працює, провізію привозять вдень, навіть не ховаючи вантажівки. В підвалах цілі склади БК та жилі приміщення. На висотках стоять муроми, антени, реби, пілоти та точки накопичення. Курахове. Почали бої за ГЕС. Ворог уже був зафіксований дроном, знаходяться в головній будівлі. Покровський напрямок. На північному фланзі російські війська, за даними ДС, просунулися у східній частині Лисівки на глибину до 600 метрів. Тим часом ССО показали черговий фрагмент нотатника знищеного на Курщині КНДРівця. «Я зрадив рідну партію, але мені дали шлях до відродження». Знищений операторами ССО ЗСУ на Курщині північно-корейський спецпризначенець залишив після себе нотатник, який наразі перекладається. Його записи свідчать про те, що КНДР відправила до Росії не простих солдатів, а елітних бійців. А автор нотатника один із них. У черговому записі, який вже переклали, рядовий Гьонг Хонг Джонг пише, що був відправлений за тисячі кілометрів допомагати російським військам за якусь провину. І відправлений він за наказом Кім Чен Ина, кровожерливого північно-корейського диктатора.
Однак я зрадив рідну партію, яка мені довіряла, і вчинив невдячні вчинки проти Верховного Головнокомандувача. Гріхи, які я вчинив, непростимі, але моя батьківщина дала мені шлях до відродження, до нового старту в житті. Тепер мені нічого не залишається, як повернути довіру, яку я мав. Я піду на передову лінію в цій операції, і я беззастережно виконуватиму накази Верховного Головнокомандувача Кім Чен Ина, навіть якщо це коштуватиме мені життя. Я покажу всьому світу непереможну хоробрість і жертовність червоних спеціальних сил, червоних командирів Кім Чен Ина.
Коли ми виграємо війну і повернемося на батьківщину, я подам петицію до партії.
Тим не менш, у північно-корейських військових багато втрат. Дуже. І ми бачимо, що російські військові та північно-корейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні цих корейців. Зеленський. Але не тільки КНДРівців відправляють на фронт помирати за ідеї Путіна. Мати 18-річного солдата строкової служби записала відеозвернення, в якому розповіла, як строковиків обманним шляхом змусили підписати контракт і збираються відправити воювати. «Матусю, будь ласка, допоможи. Матусю, зроби що-небудь, я не хочу на СВО».
В автомобильный военный институт служить. Прошло всего 2 недели. На территории автомобильного института была проверка. 3 дня прошла проверка. Как только проверка уехала, вышестоящие, сразу приехали из Чебаркуля люди.
Ірина Ахмеджанова розповіла, що її син 13 грудня 24 року потрапив служити до Челябінського вищого військового автомобільного командно-інженерного училища. Після 2 тижнів служби хлопцеві запропонували підписати рапорт про переведення в місто Чебаркуль під приводом, що він служитиме ближче додому. У нашій роті 110 осіб, 4 із них примусово за допомогою психологічного тиску, за допомогою обману, брехні, запудрювання голови змусили підписати контракт. Ірина повідомляє, що її син присягу ще не складав, автомат жодного разу в руках не тримав, але його вже збираються відправити на СВО.
Там сказали, 2 недели он проходит учебку и уезжает на СВО. Хочу узнать, на каком основании, уже не пройдя присягу, подписал контракт. Заставляют подписывать контракт. Хочу заявить о том, что вчера он написал рапорт о том, что он отказывается служить по контракту на СВО в российской армии. Этот рапорт не принимают там.
Ось такий жах відбувається в Росії. Вони сміялись з України від того, що тут відбувається, а тепер і самі потрапили в таку ж пастку. Найстрашніше, що народ висновків так і не робить. Друзі, обов'язково свою думку залишаємо в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!